Студенти з України можуть безкоштовно навчатися у Вірменії, користуючись міжнародною програмою галузі прав людини і демократизації, що пропонує бакалаврам із країн Східного партнерства отримати ступінь магістра у Єреванському державному університеті. Проект фінансується Європейською комісією. Програма забезпечує студентам унікальні заняття, кваліфікованих педагогів і практику. Нещодавно із Єревана на літні канікули повернувся один із українських студентів. Його історія може слугувати прикладом, як загальноєвропейська політика академічної мобільності впливає на студентів та науковців.
Поїхав сам, а повернувся з дружиною. Студент Костя прилетів із повним багажем знань та позитивними враженнями від навчання за кордоном. В Україні хлопець отримав ступінь бакалавра у Донбаському педагогічному університеті. На магістра вступати не збирався, якби не випадок.
Одного разу мені в розсилці прийшла буквально за 2 дня до закінчення минулого набору на програму інформація про те, що можна отримати саме таку освіту у Східному партнерстві.
Вирішив спробувати. Як виявилося, пройшов, зібрав валізи і полетів. У групі познайомився з вірменською красунею Ліліт. Дівчина також пройшла відбір магістерської програми, от тільки у себе на батьківщині, у Вірменії.
Я юрист по профессии, я окончила французский университет в Армении, и права человека и демократизация, мне тема очень интересная, вот. И поэтому я решила поступить на эту магистерскую программу.
У Єревані студенти вирішили одружитися. Тепер разом із задоволенням згадують університетські дні.
Наши лекции в центре проходят очень интересно, потому что у нас есть студенты из Армении, есть студенты из многих стран СНГ, интернациональная группа, у каждого свое мнение, мнение своей страны.
Ти зустрічаєшся з професорами, які преподають у Європейському Союзі, у Сполучених Штатах Америки. Вони приходять зі своїм баченням світу, в яких немає проблем з демократизацією. Вони якби розширюють кругозір людини.
Мобільність – головна перевага цієї програми. Після першого року занять у Вірменії студенти продовжують навчання в інших університетах країн-партнерів. Обирають між Білоруссю, Молдовою і Україною. Київський університет імені Тараса Шевченка отримав право дати юридичну освіту студентам із країн Східного партнерства.
Студенти навчаються у нас один семестр, це семестр осінній. В минулому році це було 6 студентів, в цьому році це буде 9 студентів. Студенти, які навчаються за цією програмою, отримують диплом Єреванського державного університету і сертифікат від всіх університетів-учасників.
Під час навчання студенти отримують стипендію. Мінімальна ставка – 250 євро. Окрім цього, молодь забезпечують гуртожитком.
Умови життя дуже гарні. Наприклад, у Єревані це навіть не гуртожиток, а спеціальний дім для гостей, знятий для студентів. У кожного своя кімната, або вони ділять не більше двох у кімнаті.
Взяти участь у програмі можуть молоді люди, які вже мають ступінь бакалавра, добре знають англійську та російську. Подати заявку можна в режимі онлайн на сайті регіональної магістерської програми в галузі прав людини та демократизації до 30 червня 2013 року.